В общем, ночна распаковка. В общем, я э, пішла с мокрой головой. Э, ну, точнее, я шапку одела, да. Вот. Такі, короче, таке волосся, гляньте, яке воно а, блестяще. Однозначно надо цей черні ресницы. Мне девочка казала, давай типа поэкспериментируем, а, сделаем этот, а, типа коричневые. Ну, ближе до натуральных, в общем. Я смотрю, ну, короче, не знаю. <laughs> Дивіться. Непонятно, типа, наче чорне, да? Як циганка Аза. <laughs> Хоча у мене взагалі нема циганів в крові, щоб ви понімали. Ну, короче, над такою от лампою. Не висушилась, не, не нормально його не уложила. Ну, короче, як есть. Хочу ж показати вам распаковку ботинок. Я вчора ходила ж в Анді і отложила дві пари, щоб сьогодні йому поміряти сходити. Оце ж, короче, боже, я ж задихаюсь. Туман а, ужасніший просто. І ти йдеш, прям задихаєшся, не знаю, в кого ще так, як у мене. Я якось вдома цього не замічала, якщо чесно. А тут просто жесть. І, блін, це капець. Скажіть мені, пожалуйста, який бальзам або там, не знаю, ну, маску я не хочу це довго держати, я взагалі не любитель таких довгих этих. От помила, да, голову а, вот этим бальзамом, що этот, що в краске. Боже, ну волосся шовк. Просто шовк. Таких так не найдеш. Короче, в общем, снимаем як-небудь. Вот. Взяла вот такие вот ботинки. Ну, типа кроссовки, ботинки. Вот. Такі от тепленькі вони. Вона що, одрізала чек? І не дала чек. Оце я не люблю, конечно, вже. Света ж немає, і вони не можуть э, этот, пробить, короче, по тому. Ну, ви поняли мене. Пробити через їхній оцей комп'ютер. І, виходить, чек зрізали. І чек мені не дала. Ну, я все одно міняти не буду. Ну, це та знайома, за яку вам розповідала, яка в Анді працює. От. В общем, такі от ботинки. Стоїли вони вісімсот шістдесят дев'ять гривень. От. В принципі, це, ну, найдешевше, в принципі. Не знаю, може, є ще дешевше. Ну. В общем, вот такі от патефони.
Я что-то, что-то за чек. Обычно она всегда спрашивает, надо чек, не надо. Ну, на чек не выбьешь, да? Коли света нема. Не знаю. Ну, в общем, суть така. Ботинки купили. А, боже, какой ужас. А, малий вже не замерзне. Уже хорошо. Як хто знаєте, не знаю хто. Пугачова в молодості. Така з чорними волосами. Ну, вони не должны бути чорні. Не знаю, чому. Ну, в общем. От. Вже ноги не замерзнуть. А що вам зробила? Тому що щось мені кажеться, що ті шість тисяч п'ятсот на одежду мені їх не ждать. Я щось так думаю. Тому що в грудні у нас вже закінчується а, цей. Мені тоді сказали до грудня, типу, виплати. А прийом заявок іде до сімнадцятого листопада. Ось. Ой, листопада. До сімнадцятого грудня. Коротше, хто не этот, кому це цікаво, перечитайте, зайдіть на сайті допомога, типу шість тисяч п'ятсот. А ми вже на грудень не отримуватимемо. І, скоріше всього, що будемо в прольоті. Ну, коротше, плюс, а, ну, то я не за то. Плюс красота в волосах, мінус манікюр, потому що все пофарбувалося і стало чорним, хоча перчатки вроде бы то не порвалися. В общем, мій малий вже з обновкою, мінус бюджет. Ну, зато буде тепло. Так що, отчиталась вам. Тихого вечора.